Вітання, товариство! Усім привіт! Це інтелектуально-розважальне шоу «Переходи». Всім вітання! Ге-ге! Товариство, сьогодні у нас у гостях просто це Емський указ читали? Там про відібрання мови. Так оце у мене зараз Емський указ. В мене відібрало мову від краси наших учасниць. Тому що у нас сьогодні в гостях гурт «Сестра». Знайомтеся. Аліна, Інеса. Інеса співає, Аліна грає на саксофоні. Вау! Якщо ви з ними не знайомі, внизу в описі є посилання на пісні цих дівчат. Що ж, дівчата, дуже радий, що ви сьогодні до нас прийшли. Скажіть, ви, може, дивились якісь попередні випуски, знаєте, в чому суть шоу?
Привіт.
<laughs> Привіт, Інеса.
Усім привіт, ми гурт «Сестра».
Привіт усім! Ми гурт «Сестра». Я відповім на ваше запитання. Я дивилася.
Окей.
Як слухняна учениця, я дивилась. Тепер перейдіть до Інеси.
Я завжди в школі імпровізувала і підглядувала у своїх однокласників. Легесенько списувала, переписувала, тому сьогодні я буду підглядувати.
Клас, тут так взагалі не вийде.
Я знаю.
Геть сильно друга система. Дівчата, дивіться, ми будемо з вами грати у гру «Переходи». У вас є Вікіпедія, і зараз я вам швиденько поясню правила. Гра проходить на сайті Вікіпедія. Учасники змагаються, хто швидше перейде з першої статті до кінцевої, натискаючи на синє посилання. Кожен крок буде коштувати гостям певну кількість грошей. Якщо вони не хочуть платити гроші, вони можуть виконати покарання, яке обирають всліпу. Переходити ми сьогодні будемо з дуже цікавої статті до не менш цікавої статті. Ми переходимо від статті «Вібратор» до статті «Диктатор».
О, ну, в принципі, воно, якщо чесно, ну, схоже.
Ну, в цілому, там плюс-мінус, да.
Схоже. Сенс, в принципі, да, один і той же.
Нагадаю вам, що ви не можете повторювати маршрут один одного. Тобто, якщо ти вибрала посилання, там, я не знаю, люди.
Аліна, не повторяй за мною, будь ласка.
Да.
Та, Алін, не повторюй.
Ото як завжди.
Грай собі на саксофоні, все хорошо буде. Що ж, нам треба обрати, хто буде робити свій перший перехід. І в цьому нам допоможе дуже проста штука, яка називається оргія. Як ви?
Орія?
Оргія.
А що означає це слово?
Оргія?
Скажіть.
Ладно, я жартую. Все нормально, не переживайте. Там просто треба назвати, скільки плюс-мінус синіх посилань в статті «Оргія» в Вікіпедії.
Фух. Фух. Ага.
Плюс-мінус?
Плюс-мінус, хто буде ближчий до відповіді, той розпочне перший.
Десь
Ну, або можемо прям...
45.
Ладно. 45, окей, зафіксували.
Та ой, це дуже багато. Та ні. Нікого не цікавить оргія.
Так,
Ай, у нас державна програма є з приводу ядерки, якщо що, збираємося на Щекавиці.
Давайте 15 або 12.
15 або 12. 15-12.
Угу.
Що ж, перший свій перехід буде робити Інеса, тому що синіх посилань в статті «Оргія» 40.
Серйозно?
О, десь я, напевно, заходила на ту статтю.
Так. Там. Тож, якщо що буде цікаво, що таке оргія, до Інеси.
Чесно, випадково.
Вона заходила, вона вже знає.
Ні, дякую.
Ну?
Ще думаю. Точно. Ні, не то.
Ну, можна швидше трошки?
Зачекай, я думаю. Точно. Ні, не то.
Та що ж таке, ну ти подивись!
Та я просто боюсь, що моє бажання не здійсниться, а я про це дуже мрію.
А, я тебе зрозумів. Тримай.
Угу.
Це наші друзі, і в них сьогодні день народження. Ми вітаємо їх, а вони вітають нас. І розігрують 1 мільйон гривень на здійснення мрії. От сюди заходиш, отут пишеш про мрію, і вуаля! А ще в них є прикольні бонуси.
Блін, дякую. О, до речі, пригощайся.
Ні, дякую, я не їм солодкого.
Ти? Як це?
Пиши про мрію, потому що щас писать буде нічим. Давай.
Окей.
Ну що, загадуємо бажання?
Думаю, воно у нас одне на всіх.
Так, нам до чого треба дійти?
Інеса, на початку нам треба вибрати покарання.
До диктатора, да?
Номер покарання?
Просто номер покарання. Можу порадити, з чого легше почати. 10-те найпростіше буде.
7.
7. Окей, немає питань. Покарання номер 7 звучить наступним чином. З'їсти цвіркунів. Цвіркунів, будь ласка. Ти будеш виконувати покарання, чи ти будеш платити за свій перехід?
Я буду виконувати покарання.
Нема питань.
Аліна, палички в руки.
А ти виконуєш?
А чо? Сестра вона така. Якщо одна їсть, то і друга теж. А скільки всім?
Та ні, я думаю... Да, всі. Таке покарання.
А. <laughs>
Всі треба скушать.
Ні, нормально ще. Я думаю, що ну. Я ще не їла сьогодні. Бомба. Клас.
Реально? Хорош!
Серйозно?
Хорош!
Смачно?
Да, смачно.
Я не знаю, я ніколи цього не їв.
Ти просто голодна.
Я просто реально смачно. І корисно, бо це білок. От.
Ловіть кузнечиків, їжте білок. В цілому, якщо не хочеш, можеш не доїдати, можеш робити свій перехід.
Я думаю, що я буду їсти всю передачу вже.
Когось мазіка, може, кетчупа.
Да.
<laughs> Так, перехід, перехід, перехід.
Поки вона робить перехід, ти можеш почитати статтю і подивитися, куди б тобі краще було перейти.
Угу.
Так, нам що треба, диктатор, так?
Да-да-да. До диктатор. Так, треба перейти за 10 кроків до статті диктатор.
О, боже мій. Ну, думаю, що страпон, якраз, ну, страпон.
Страпон, там десь по-любому має бути щось про Путіна, бо це одне й те саме.
Так.
Да, і в цілому. Тож ми переходимо...
На Ібіца, я думаю, що на Ібіці всі диктатори збиралися.
Може. Ібіца. Ми переходимо на статтю Ібіца, правильно?
Я теж дивилась на це Ібіцу.
Да.
І Ібіца в нас це острів, що знаходиться в Середземному морі та входить до складу автономної області Балеарські острови, Іспанія також.
О, дивіться, як гарненько. О! Ібіс.
Ну ви знаєте, да? Ібіца!
Я думаю, що там поїхали відпочивати. Якийсь диктатор там відпочиває, в принципі.
Можливо, можливо, зараз будемо дивитися. Давай спочатку ми оберемо, ти будеш виконувати покарання чи платити?
Давай. Мені треба їсти?
Да?
Я буду їсти.
Нема питань взагалі. Взагалі немає питань.
Сестра!
Ну, пахне, типу, семечки.
Ні, клас, клас. Супер, взагалі дуже смачно.
Не? А ви їли таке?
Конечно.
Дайте, може, ми вас теж пригостимо туди.
Та дякую, я поснідав. Спасибо. Я не снідав, якщо що.
Це типу.
Типу,
Це ж вони спеціальні якісь, мабуть.
Що таке засушене?
кормові.
Засушене є.
Кормові кузнечики.
Блін, ну прикольно, чесно. Хто має можливість, попробуйте, да.
Реально? Я мало того, що пишаюсь вашим талантом, я ще й оцим тепер пишаюсь. Ви молодці. Реально.
Прикольно.
Бомбео.
Трошки схоже на рибку якусь.
Угу.
Пересушену таку, да, чуть-чуть?
Пересушено.
Зрозуміло. Тоді ти можеш робити свій перехід. Скажи, будь ласка, куди будеш переходити?
Секс і місто, давайте.
Секс і місто?
Так.
Будь ласка. Секс і місто. Американський серіал виробництва кабельної мережі HBO. Я думаю, ви це все бачили. Що ж, товариство, ми зробили свій перший перехід. І так як ти, Інеса, починала, тепер, секс, твоя черга, і ти обираєш покарання.
Будь ласка, давайте <laughs> по-іншому мене називати.
Ти сама так попросила.
Ви подивіться, я мала дівчина.
Мала?
Да, мені 28.
Скільки тобі років?
Вже тридцятка скоро, не? Що це?
Тогда, получается, я тоже ще маленький.
<laughs> Мальчик.
Маленький мальчик. Обирай, будь ласка, покарання.
Угу. Давайте один.
Один. Немає питань. Покарання номер один звучить так. Запостити фото Влада Ями з підписом «Інколи герої не носять плащі».
Ви знаєте, Влад...
А я знаю!
Що ти знаєш?
Що це був твій кумир колись.
Це мій кумир був колись.
Really?
Да.
Oh my gosh.
Коли я була маленька дівчинка. Ще менше.
І тепер Олешка.
В минулому році, типу?
<laughs> Ну, до війни, якби.
Скажи, ти будеш виконувати покарання чи будеш платити гроші?
Не, я буду платити. Я буду платити.
Чому?
Яка я?
Це ж, типу, не обов'язково, що він герой як Бетмен. Може, він герой як пінгвін з Бетмена. Знаєш, що таке пінгвін з Бетмена, ні?
Пінгвін з Бетмена?
Ну, типу, антигерой.
Ні.
Ні?
Ні.
Не знаєш, чи він не антигерой для тебе?
Так, давайте я не буду робити цього, тому що я думаю, бабулеськи
Тоді бабулесики, бабки, деньги.
Скільки?
1000 чи 2000?
Одну тисячу.
Давайте всі.
Будь ласка.
Та ну, так не цікаво.
Сюда. Опа, з починчиком. Денюжка прийшла. Можеш, будь ласка, робити свій перехід? А поки вона робить свій перехід, почитай свою статтю і подивись, куди ти далі можеш перейти.
Так. Диктатор, так, у нас?
Нам треба дійти до слова диктатор, правильно. До статті диктатор.
Кендес Бушнел. Хто це такий?
Кендес Бушнелл – це
Це письменниця, це письменниця.
письменниця.
<laughs>
Вона написала декілька книг.
Вона не може бути диктатором, правильно? Хоча може бути.
Може, вона диктувала, і через це вона, типу...
Давайте Париж. Париж.
Париж, давайте до Парижу перейдемо.
Франція, вона все-таки до війни відноситься.
Франція, в нас, до речі, в нас є і французький один відомий диктатор, правильно? А Париж – це столиця Франції, якщо ви не знали. Що ж, Інеса, ти казала, що ти вже підготувалася і знаєш.
Не була, да, я в Парижі не була, дуже хотіла б там побувати, ну не була ще, да.
Так, ти будеш виконувати покарання чи платити 1000 гривень?
<clears throat> Покарання.
Покарання?
Будеш Влада Яму? Це?
А, це?
Да.
Оце.
Да, я можу це.
Клас!
Crazy, да вона?
Вона взагалі дуже.
Ну, тоді, будь ласка.
А яку?
І в інтернеті, думаю, найде.
Блін, а тут немає Влада Ями, не де якось там так весело.
Щас, прикинь, він із-за декорації вилазить. Я все время був тут.
<laughs> О, я оцю візьму.
Сторіс?
Я оцю візьму.
20...
Тут непонятно, що він, ні?
Це Влад Яма?
Це Влад Яма, звісно.
Що з ним случилось?
Це все масочки.
Це йому сильно плохо. Да, він в натурі как будто з фільму «Маска».
<laughs> Ти реально це робиш?
І відмітить Влада Яму обов'язково там.
Ні, ну це такого не було.
Ну, це там просто мілким шрифтом дуже написано.
Ні, запостити фото з підписом. Не треба видумувати.
Там мілким шрифтом білим написано, просто не видно.
Я не...
Серйозно.
І треба якусь пісню додати.
Влада Яму якусь пісню.
Повертайся додому.
<laughs> Let's go. Нормально.
Ой, божечко.
Повертайся. Ну, я думаю, що є така пісня. Повертайся додому, Олег Винник.
Сюда! Хорош!
Двох зайців в одній пісні.
Так, що там запостилось?
Реально ти це робиш?
Зараз, 3, 2, 1, чекай.
Та-да!
Ти зробила пост?
А треба в сторіс була?
Нет, надо было пост. Молодец, все красиво, молодец, молодец.
Боже,
Нормально, нам в цілому ти ж кар'єрою своєю не дуже дорожиш, правильно?
<laughs> Так.
Можеш робити свій перехід.
Так, дякую вам. Фух. Ну, а коли можна видаляти?
Реально crazy це письмо.
Вона просто ще й на Фейсбук, поняли, поширилася. Там бабушка. А там бабушка моя все коментує. Вона скаже, я зробила.
Можеш робити перехід.
Графство Русі Льйонське.
Одне із середньовічних каталонських графств іспанської марки. Пожалуйста. Каталонія. Так, що ж, ми зробили другий перехід. Ми повертаємось до тебе, і тепер ти знову обираєш покарання.
Покарання. 8.
Покарання номер 8 звучить подзвонити кінологу і попросити порадити кіно.
Дуже логічно.
Та що, покарання чи...
Да, де дзвоню.
Алло?
Алло, добрий день.
Добрий день.
Вибачте, що турбую вас в вихідний, напевно, сьогодні.
Так, кажіть, що там?
Дуже термінове питання.
Так, але я зараз зайнятий, бо я зараз займаюся собаками, тому я вам передзвоню.
Скажи на швидко.
Я дуже швидко, я дуже швидко. Скажіть, ви можете порадити, яке кіно сьогодні подивитися? Фільм.
Серйозно?
Так, бо ну, я знайшла ваш номер і дзвоню, хочу вас запитати, який фільм, бо тільки ви мені можете порадити. Не можу нічого знайти сьогодні. Може, ваш улюблений?
Чому саме я?
Ви ж кінолог.
Ви ж кінолог. Ну, кіно, кінолог.
А, так кінологи не кіном займаються. Ладно, давайте, я зайнятий.
Ваш фільм улюблений, скажіть.
Загугліть, в гуглі пошукайте, до побачення.
До побачення, дякую вам. Ну.
Хорош! Так, ти можеш робити свій перехід?
Герцог.
Герцог.
О, це хорошо.
Герцог – це найвищий шляхетний титул, вищий слуга короля або імператора. На секунду.
Да.
Що ж, дякую тобі за твій перехід.
Герцогиня.
Добрий вечір, герцогиня Інеса.
Добрий вечір.
Дуже приємно. Дякую вам за виконання покарання, дякую вам за перехід.
Будь ласка.
Скажи мені, сонечко,
Я плачу.
ти не будеш виконувати покарання?
Я плачу.
Ні-ні-ні-ні, у нас Інеска по шоу виступає. От.
<laughs> А вона зробила публікацію на вашу общу сторінку, пам'ятаєш?
Та-да, sestra Music.
Все, добре, немає питань. Ти заплатила за свій перехід, тож куди ти будеш переходити?
<clears throat> Я подивилася, тут є Зараз, секунду, вже да, Монмартра.
Монмартр? Так.
Це вулиця да, в район Парижа.
Це район в Парижі, там, де знаходиться Мулен Руж.
Да. От я перейду туди, тому що там відбувалися різні дії.
Є таке відчуття, що вона не по Вікіпедії переходить, а просто гуляє по Парижу.
Просто
Монмартр піду подивлюсь. Добре, Монмартр. Назва 130-метрового пагорба на півночі Парижа, де існувало давньоримське поселення. Будь ласка. І виходить, що ми зробили третій перехід. Аліночка, тепер знову твоя черга обрати покарання.
Угу. Давайте цифру 5.
5. Немає питань? Немає питань. Ще я радив почати вам з 10-го, бо воно просте. Слухати весь раунд пісню Петра Щура «Скільки себе пам'ятаю». Чули?
Клас.
Ні? Чули це?
не чула.
Скільки себе пам'ятаю, завжди снилось мені.
Оце він? Клас. Мені подобається ця пісня.
Да?
Да.
А Петро Щур тобі подобається?
Він майже так, як я співаю.
А заспівай, будь ласка.
Ні-ні, <laughs> я буду підспівувати.
Чуть-чуть.
Включайте.
Ха-ха.
Ні. Я не можу. Подождіть. Падає.
Під цю пісню падає не тільки телефон. If you know what I mean.
Боже, це жесть.
<laughs>
А ви чуєте? Ви пісню чуєте?
Нам чутно трошки, да.
Подождіть, я стараюся зрозуміти.
Зрозуміти текст пісні.
Будь ласка.
О.
Все?
Перша світова війна.
Я можу Я все можу виключати?
Глобальний збройний конфлікт, що розвивався перш за все в Європі з 28 липня 914 року.
Я можу виключати музику? Я можу виключати?
Весь раунд це означає, що і вона також поки буде робити свій перехід. Ні, я жартую, можеш знімати. Можеш знімати, все нормально. Як тобі творчість Петра Щура?
Просто бажаю. Це щось. Це.
Там продовжується. Що ж, ти зробила свій перехід, дякую тобі велике. Інесочка, ти будеш виконувати покарання чи платити за це гроші?
Я буду платити гроші.
Та ти що?
Люди платять гроші, щоб послухати Петра Щура.
Гроші не проблема. Гроші не проблема.
Добре, добре, але я вам нагадаю, що той, хто переможе, забирає весь бюджет. Роби свій перехід, будь ласка.
Я вибираю.
Ого!
Я
Перехід давай робити, да?
вибираю короля.
Короля?
Короля.
Якого короля? Король! Титул монарха в деяких країнах.
Що ж, виходить,
Все нормально.
А чого вона не слухала?
Я виграла почти.
Вона не слухала, я слухала.
вона обрала платити за це.
А, да?
Угу.
Зараз я подивлюсь.
Ми зробили четвертий перехід. Інеса, тепер ми починаємо з тебе, ти обираєш покарання.
Номер 3. Зараз я хочу подивитися під постом, що там збирається. О, а де він зараз? А в чому героїзм? Та Влад Яма! Та хто герой? Влад Яма чи Винники, які не Україні?
Ні, хорош, ти нормально зробила віджугар.
Все.
Так, ти обираєш покарання номер 3, правильно? Чи 10 мені почулось?
3.
3, окей. Відкусити великий шматок лимона і прожувати його. Будь ласка, лимончики. Скажи мені, будь ласка, ти будеш виконувати покарання чи платити гроші?
Я буду, ну, виконувати покарання.
Только надо ж прям нормально укусити і прожувати.
І виплюнуть.
Ні. Ні. Кусаєм і жуєм. Інеса, не, от, угу. Великий шматок. Не.
А є ножик у вас?
Ні. Нам вліплять 18+, точно.
Таке, наче ти кожен день.
Дуже вкусний лимон, до речі.
Вкусний?
Не такий вже кислий.
Де ще? Ні, дякую.
Хочете, може попробувати? Більш нема, вже все.
Хорошо, ладно тоді.
О!
<laughs> После лимона і кузнечиків, да? Там щось Влада Яма й несеться. Куди будемо переходити?
Я буду переходити до князя.
Угу.
Да. Ну, десь воно ж там може бути поруч.
Десь може бути поруч князь або княгиня, голова роду племені або союзу племен, що звичайно стояв на чолі військової дружини. Будь ласка. Дружина — це в смислі не жінка, а в смислі військова дружина. Ну, ви все знаєте, ви всі розумні, що я пояснюю.
Все, понял, понял. <laughs>
Сонечко, скажи, будь ласка, покарання чи гроші?
Да. <clears throat> Давайте я також з'їм.
Будь ласка, смачного.
Клас!
Це ж вітамінки. Я вітамінки мало приймаю, тому треба хоч тут скористатись цим моментом.
Вітамінки.
А що, яке нам слово потрібно?
А що все? А то що все з'їла? Я трошечки просто.
Там написано відкусити великий шматок лимону і прожувати.
Ні, отак. Ні. По-перше, там, де шкурка, там мікроби, його не мили. Отак береш і це.
Мили, мили. Добрий день. Як це не мили? Мили.
Ой, ой, звісно.
Good?
Вкусненьке?
У вас якась своя мова, да, існує? Ви де-то на яких-то мігах учились.
Ой, хорошо. Клас, вообще супер, мені це дуже нравиться.
Смачненько було? Куди будеш робити свій перехід?
Так, дивіться, я думаю, що Німецька імперія
Якби я вчила ту історію хоча б.
або план Шліфена.
План Шліфена звучить прикольно. Прикольно.
Ну, він, типу, теж як диктатор, чи ні?
Шліфен?
Да. Ну, типу, він, якщо по його <laughs> плану.
Не знаю. Я взагалі не знаю, хто це. Є відчуття, що це, ну, винахідник шліфувальної машинки. Можливо.
Давайте Німецька імперія.
Німецька імперія. Це в нас держава, що існувала в Центральній Європі наприкінці хрестик, паличка і хрестик, та на початку хрестик, хрестик століття. Я тупенький, ви знаєте, в мене...
Так, і в зв'язку з цим, знаєте, що я хочу? У нас, коротше, ми переклали нашу пісню «Життя продовжиться» на німецькою мовою. Приспів, хочете, я вам заспіваю?
Да.
Ей, ей, о. Du fliegst darauf, hoch, spürst vermisst, aber so. Vergiss das keine Geht, zerbrochene Fantasie, ob du deine Augen kommst, schreist in einer stillen Beat, von dem Himmel mir gegeben, Götter aus dem Lied.
Хорош. Хорош, молодець.
Schreist einer stillen Beat. Легесенько так, да.
Лесенько.
Але мені подобається.
Ти молодець. Слухай, а ти на саксофоні німецькою вмієш?
Я дуже молодець. Да, Аліна теж зіграла німецьку мову на саксофоні.
Да.
Так, ти зробила свій перехід, ти зробила свій перехід. Виходить, що ми зробили п'ятий перехід. Тепер, Аліночка, твоя черга обирати покарання.
Десяте. Так як ти сказав, що це саме найлегше.
10-те. Найлегше покарання, покарання номер 10 – це покарання від спонсора.
Так, а ти...
Це означає, що наш спонсор Slot City вже оплатив ваші покарання, тому ви можете робити свої переходи.
Клас!
Я ж казав, я ж ніколи не брешу. Куди ти будеш робити свій перехід?
Та-та-та-та. Та-та-та-та. Ой, подождіть, ну тут було...
На літній час.
Я готова зробити.
Третій рейх. Ми робимо перехід на Третій рейх.
О, доволі влучно.
З якого це?
Доволі влучно. Третій – це після першого і другого.
Це що? Я знаю.
Так, Третій рейх.
Так.
Це гітлерівська Німеччина. Господи, німецька держава між 33 і 45 роками, коли Адольф Гітлер і нацистська партія контролювали країну, перетворивши її на диктатуру.
Країну. Що на диктатуру!
Молодець, молодець, перехід зараховано. Тепер твій перехід.
Руських. Там же ж, мабуть, і диктатор є.
Ні.
Ну, руські і росіяни – це різні люди.
Зараз, зараз, секунду.
Ob durch deine Augen kommt, schreist du eine stillen Lied. Von dem Himmel mir gegeben, geben aus dem Lied.
Клас!
Oh, oh, ah, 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 ah.
Я довго так не можу, знаєте, теж 130 кілограмчик мальчик.
А, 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 а.
Куди будемо переходити?
Я думаю, що з монархом.
Монарх, да?
Монархом. І
Монарх, єдиноначальник, самодержавець, одновладець у давні часи, назва людини, у руках якої зосереджена верховна влада. Будь ласка. І ми зробили, якщо я не помиляюся, шостий перехід. Що ж, Інеса, ти обираєш покарання.
так. 9.
9. Покарання номер 9 звучить наступним чином. Нюхати 30 секунд простирадло, на якому спала мокра собака.
Я заплачу.
Да? Окей.
Ні, в мене такі запахи, це прям, ну.
Нема питань. Нема питань.
Бо якби мені не сподобалось по запаху, то я б стояла <laughs> за кадром.
Як ти скажеш, так і буде. Я?
Да?
А так нормально все?
Так, все супер.
Дякую. Антоніо Бандерас, блю.
А.
І зуби почистив.
Блю. Блю.
Молодець. <laughs> Підготувався.
Так, і куди ти будеш переходити?
Вся повнота влади.
На слово влада.
Влади. Да.
Нажимай.
Влада! <laughs>
Нажимай.
Влад Яма, Влад.
Да.
Нажимай.
А.
Бачите, людина тисне на владу.
Все. І
Влада! Здатність і можливість того, хто нею володіє за допомогою авторитету, заохочення або примусу. Примус, знаєте? Плиточка така маленька. Впливати на дії інших. Зрозуміло, влада, це зрозуміло. Так, сонечко, скажи мені, будь ласка, ти будеш виконувати покарання?
Ні-ні-ні, ні-ні-ні. Ні-ні-ні.
Та там просто, там дуже маленька мила собачка.
Дякую, будь ласочка. Будь ласочка.
Спала на...
<laughs> мокра.
Ні.
Ні-ні.
Добре, як ти скажеш, тоді куди ти будеш переходити?
Так, давайте. Я буду переходити на Адольф Гітлер.
Ти дуже близько. Ти дуже сильно близько.
А я де нічого я не близько.
А я не буду зачитувати вам, хто це, бо ви і так всі знаєте. Воно його нащадок з нами воює, блядь. Ми зробили сьомий перехід. Аліночко, ми починаємо зараз з тебе. Обирай, будь ласка, покарання. У нас їх залишилось не так багато, в нас їх залишилось, по-моєму, 3, 2, 4 і 6.
Давайте два.
Покарання номер 2. Дограти гру, оголивши тулуб.
Ні.
Чого?
Ви що?
Бистро в тебе дуже швидко знімається екран.
Типа, а в чому проблема?
Ви що таке?
Не понимаю.
Ой, хлопці, дівчата, вам легко говорити.
Шо? Конечно. Говорити ж не роздіватися. <laughs> Так що?
Ні, звичайно, я плачу гроші.
Та ну чого?
Ну, здрасте.
Та як це?
Ну, здрасте.
Та ну перестань.
Ну, от все, вот.
Ну вже ти стільки грошей віддала.
Так я, та бабки не проблема.
А діди? Ладно, добре, як ти захочеш. Роздівайся вже трошки.
Ні, я вже.
Вже пора, вже пора. Куди будемо переходити?
Я вже буду зараз думати, як я буду святкувати свою перемогу.
Потім.
Святкувати свою перемогу? Ми тут
Так, в цьому
Все, я нашла.
думаємо, як би.
проєкті.
Кого?
Я нашла.
Кого ти знайшла?
Диктатор.
Really? Диктатор! Термін, який залежно від контексту може означати доволі різні речі. Що ж, Аліна перемогла в нашому шоу. Алін.
Та йди сюди.
Алін, ти отримуєш всі ці гроші. Це тобі. Держи, бери.
Да, дякую. Дивіться, так як ми сестри. Так як ми сестри. Іди сюди.
Ми вже, я не знаю, чи ми вже сестри, чи ні.
Це
Ти
Після такого.
гроші на наш майбутній кліп.
На що? На кліп?
Да.
Хорош, хорош,
Це тільки на...
Дивись, тобі три, мені три.
непогано.
Це тільки.
Нормально. Товариство, я дякую вам за перегляд. Буду дуже вдячний, якщо ви поставите лайк, а якщо напишете коментар, вообще рота вашого цілюю. Всім дякую за перегляд, всім па-па.